Тих потреб, що вже назвали. Може, є ще про що потрібно помолитися.
За, за нас, пожалуйста, за наших детей, за наше служение среди цыган, как в Украине, так и в Германии. Чтобы Бог благословил, чтобы Бог дал спасение нашему народу.
Прошу згадувати у молитвах за Стаса, за тих, хто там на передових, бо дуже важко, за Владіка, щоб повернулися живі, здорові.
Ми вже виходимо на фінішну пряму з тим, щоб зробити стенд з фотографіями військових, з фотографіями зниклих безвісти, щоб молитися за них, щоб бачити, за кого молимося. А якщо, якщо у вас є рідні або близькі вам люди військові, ви хочете, щоб за них молилися постійно, ви можете надіслати фото їхнє, ми, ми його роздрукуємо і вивісимо на стенд, щоб, щоб бачити, щоб молитися. Також, якщо є рідні або близькі, зниклі безвісти, і ви ще не надавали їхні фото, також це можна зробити.
Це які воюють і які зникли безвісти, да?
Що-що?
Які воюють і які зникли безвісти.
Так, це, да, це ми маємо зробити два різні стенди, от, з різними е, молитовними потребами. От, але, ну, все воно пов'язано з, з, з цією війною і з її наслідками. Тут є прохання молитися за Аліну. Дитина попала під машину в тяжкому стані. За її маму, за її бабусю і за Ольгу і Пашу, щоб Бог давав здоров'я і сил. Помолимося. Дякуємо тобі, Боже, що Ти в нас є, що нам є до кого звертатися з нашими потребами.
Ми дякуємо Тобі, що Ти відкрився для нас, що ми знаємо Тебе, що ми відчули Твою благодать в своєму життю, що ми відчуваємо Твою присутність і Твою дію кожного дня. Кожного дня ми бачимо милість Твою, тому що не заслуговуємо тих благословінь, які маємо. І це лише Твоя милість тримає нас і забезпечує необхідним. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що могли сьогодні бути тут, в Твоєму домі, і чути Твоє Слово, як нам потрібно жити, щоб прославляти Тебе, щоб являти світло Твоє цьому світу, щоб наше життя було суцільним поклонінням Тобі. Просимо, допоможи пам'ятати ці уроки і застосовувати в своєму практичному житті. Господи, дякуємо Тобі за всі ті церкви, за тих братів і сестер, які передавали вітання, від яких ми чули вітання. Ми просимо також Тебе, щоб Ти благословив їх всіх, щоб Ти, Господь, підтримав їх, щоб Ти, Господь, давав все необхідне їм. Ми просимо Тебе за тих, про кого згадували зараз, щоб Ти благословив цю дитину, яка потрапила в аварію, щоб Ти благословив її маму, її бабусю. Потіш їх, Господь, дай їм сили зараз допомагати цій дитині відновлюватися. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив врачів, щоб Ти зцілив це тіло цієї дитини, і щоб Ти торкнувся її душі, щоб вона по-особливому відчула Твою любов, Твою ласку, і щоб також відгукнулася на неї вдячністю і поклонінням Тобі. Просимо Тебе, Господь, за Ольгу, за її здоров'я, за Пашу, щоб Ти давав йому сили і здоров'я. Просимо Тебе за сестер наших, Зіну, Наталію, Господи. Ти знаєш їхнє здоров'я, Ти знаєш їхні труднощі в житті. І ми просимо, щоб Ти допоміг, щоб Ти благословив. Просимо Тебе за сестру Розу, за її здоров'я, особливо за її зір, Господи, щоб її можна було бачити, і вона могла себе обходити повноцінно.
Просимо Тебе за бабушку Олю, за її здоров'я, за її доньку, за її дітей, Господь, Ти укріплюй і благослови. Просимо Тебе за служіння брата Володі, його сім'ї, щоб Ти благословляв всім необхідним. Просимо за їхніх дітей, щоб Ти торкався їх, щоб вони були з Тобою, щоб постійно трималися Тебе, і щоб ніщо їм не перешкоджало бути в тісних взаєминах з Тобою. Просимо Тебе за весь ромський народ, щоб Ти спасав цих людей. Їх не дуже люблять в нашому суспільстві. Ми просимо, щоб Ти впливав, щоб Ти їх благословляв, щоб Ти їх змінював, щоб змінювалося і ставлення до них. І щоб через них Ти являв своє світло для всіх людей в нашій країні і в інших країнах. Просимо Тебе, Господи, за військових, особливо тих, хто є нашими рідними і близькими, за брата Рому просимо, за Стаса, за Владіка, за Дмитра, за Пашу, за всіх, хто долучився до війська українського. Бережи їх, Господи, і допомагай їм, і благослови, щоб після завершення війни вони могли повернутися додому живими і неушкодженими. Просимо за тих, хто вже отримав поранення, Господи. Ти їх ісцели, Господь, Ти їх благослови, особливо їхні душі зціли від цієї травми, Господи, щоб вони, маючи такий досвід тяжкий військовий, щоб вони знайшли спокій в Тобі, щоб вони могли адаптуватися в цьому тиловому житті, щоб могли знайти себе і бути корисними і відчували себе потрібними. Просимо Тебе, Господи, за родини військових. Ти знаєш, скільки багато спокус є, скільки багато викликів, і не всі люди впораються з ними. Давай їм сили, Господи, дружинам чекати своїх чоловіків, бути вірними їм, бути опорою для них, щоб ті відчували, що є заради кого воювати, що є потім куди повернутися. Просимо Тебе, Господи, за тих, хто втратив своїх рідних на цій війні, потіши, благослови.
Особлива молитва за тих, чиї рідні зникли безвісти. І ця невідомість, вона дуже впливає на їхній стан. І ми просимо, щоб Ти також благословив і підкріпив. І якщо є надія, Господи, укріпи цю надію. І пішли ці добрі новини і для них, і для нас, Господи. Ми просимо Тебе, щоб Ти загалом благословив нашу країну, щоб Ти по-особливому заступився за неї. І зараз, Господи, розпусти нас з миром Твоїм і бережи в своїх руках на наших шляхах. І цей тиждень, який наступає, також благослови всі наші плани, благослови. І нехай Тобі за все буде слава, Бог наш, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
З миром Божим вітайте одне одного.